Я, поліцейський офіцер громади, капітан поліції Метельський Віктор Анатолійович, звертаюся до мешканців із проханням відповідального ставлення до питань екологічної безпеки та дотримуватися встановлених правил охорони навколишнього середовища. Турбота про довкілля – це не лише обов'язок кожного громадянина, а й важливіша складова безпечного та здорового життя в громаді. Офіцери громади наголошують на необхідності не спалювати суху траву, листя та сміття, адже це спричиняє небезпечні пожежі, шкоди здоров'ю та завдає значної шкоди природі. Не засмічувати лісосмуги, узбіччя та водойми, оскільки побутові відходи розкладаються десятками років, забруднюючи ґрунт і воду. Дотримуватись правил поводження з побутовими та будівельними відходами, вчасно і правильно їх утилізовувати. Повідомляти поліцейських або органів місцевого самоврядування про факт незаконного викидів сміття, стихійного звалища, підпали. Правоохоронці нагадують, що за порушення правоохоронного законодавства передбачена адміністративна відповідальність. Спільними зусиллями громади та поліції можна запобігти негативним наслідкам для довкілля, зберегти чистоту та безпеку у рідному краї. Поліцейські офіцери громади закликають усіх бути свідомими та дбати про природу, адже її стан напряму впливає на якість нашого життя та майбутнє наступних поколінь.